Правильно?
Такі три права на землю,
Шановні учасники конференції, насамперед дозвольте привітати вас від імені Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» та побажати плідної роботи. Загально визнано, що Чорнобильська катастрофа призвела до істотних змін соціального, духовного, економічного, економічно-наукового і медичного розвитку суспільства. Проблеми, що вона породила, на жаль, з роками не зникають. Вони трансформуються в інші форми, а деякі, насамперед соціально-економічні, загострюються. Масштаби наслідків Чорнобильської катастрофи, я це говорю для тих, ну, повторююся, тому що це неодноразово вже говорилося, але ще раз хочу нагадати про ту роботу, яку робить якраз Союз Чорнобиль. Хочу нагадати, що 1/12 частина всієї території України, відповідно до українського законодавства, визначена як радіоактивно забруднена. Її площа складає понад 54 тисячі квадратних кілометрів. На цій території розташовано 2293 населених пунктів. На сьогодні на цих територіях проживає понад 2 мільйони людей, з них більше 450 тисяч дітей. Чорнобильська катастрофа показала, що радіаційна аварія по своєму негативному впливу на здоров'я людей є багатофакторною, а не обмежується тільки радіаційним впливом. Я не буду детально зупинятися на більш конкретних цифрах, що характеризують масштаби радіоекологічних, соціально-економічних і медичних наслідків, оскільки вони добре відомі і не раз доповідались на міжнародних зустрічах, висвітлювались в офіційних документах і наукових публікаціях. У цілому, більш як за 27 років, що минули після аварії на Чорнобильській АЕС, радіаційна ситуація в постраждалих регіонах значно покращилась. У даний час, відповідно до законодавства України, 2 мільйони 107 тисяч 348 осіб визначені потерпілими внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них 240 тисяч 244 ліквідатори. І усі вони забезпечуються соціальним захистом. Досвід показує, що несвоєчасне і недостатнє інформування населення органами державного управління створюють умови для формування соціально-психологічної напруги в суспільстві. Так, Всеукраїнська громадська організація «Союз Чорнобиль України» неодноразово зверталася до Кабінету міністрів, Верховної Ради, Президента про наслідки підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Про те та інше питання потрібно виносити на обговорення громадянського суспільства. Так, Всеукраїнська громадська організація «Союз Чорнобиль України» звернулася до Президента України з приводу гарантування соціального захисту громадян. Я зараз текст цього звернення вам зачитаю.
Шановний Віктор Федоровичу, останнім часом питання підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом є визначальним у діяльності органів влади і політичних сил. При цьому пересічних громадян щедро годують лише гаслами про безальтернативність євроінтеграції. Це не називаючи конкретних цифр втрат чи надбань. Проте Всеукраїнська громадська організація «Союз Чорнобиль України» звертаються люди з життєво важливими для них питанням про те, чи будуть діяти в повному обсязі гарантовані національним законодавством обсяги соціального захисту. Інваліди, ліквідатори і евакуйовані з зони відчуження вкрай незадоволені тим, що уряд, схоже, не збирається виконувати раніше досягнуті домовленості щодо суттєвого поліпшення їх пенсійного забезпечення. З конкретними питаннями про можливість втрати державного бюджету України в разі підписання згаданої угоди, а також про те, за чий рахунок компенсуватимуться ці втрати, наша організація ще на початку вересня звернулася до прем'єр-міністра Азарова. На жаль, до цього часу відповіді не надано. Що, до речі, суперечить меморандуму про взаємодію і співробітництво між Кабінетом міністрів України та Всеукраїнською громадською організацією «Союз Чорнобиль України» від 30 вересня 2011 року. У засобах масової інформації з'являються тривожні повідомлення, зокрема і від керівництва уряду, щодо багатомільярдних втрат, які вже завдані нашій країні непродуманими діями з прискоренням так званої євроінтеграції. Люди, для яких закріплені законом про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, соціальні гарантії є єдиним засобом виживання, не хочуть бути заручниками такої політики. Зважаючи на викладене, просимо вас, шановний Віктор Федоровичу, дати доручення Кабінету міністрів щодо гарантування передбаченого чинним законодавством рівня соціального захисту постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також безумовного виконання домовленостей про поліпшення пенсійного забезпечення найбільш вразливих категорій чорнобильців. Це ми зверталися 15.11.13 року, ще до початку дій, які відбувалися на Майдані. 12.11 знову ж звертаємося до президента і просимо його. Всеукраїнська громадська організація підтримує вас у прийнятті рішення про відкладання входження до Європейського співтовариства в зв'язку з тим, що представники Європейського співтовариства висунули все нові умови входження України до співтовариства, більш образливі та принизливі. Входження України до Європейського Союзу на так званих умовах призвело б до катастрофічних наслідків. У декілька разів скоротяться об'єми промислового та сільськогосподарського виробництва.
Деякі галузі будуть взагалі знищені. 14 мільйонів ветеранів, інвалідів, чорнобильців, на яких соціально незахищених та інших соціально незахищених верств населення України будуть позбавлені усіх форм соціальної допомоги. Фактично, Європейське співтовариство планує колонізувати Україну. Незалежна Україна не колонія і не домініон, і зобов'язана захищати суверенітет держави, суверенні права всіх громадян. Істерично, категорично проти вашого рішення та частина публіки, яка не пов'язує своє майбутнє з Україною, які мають хатинки в Швейцарії та Монаці, діти яких навчаються в Сорбоні, в Оксфорді, які мають постійне місце проживання в Німеччині, як Кличко, та зберігають свої капітали, викрадені в Україні, в швейцарських банках та на Кайманових островах. Шановний Віктор Федорович, в країнах Прибалтики, які увійшли до НАТО та ЄС, повністю відсутня система соціального захисту ветеранів війни, чорнобильців, афганців. Ми принципово на вашому боці і гарантуємо всі форми підтримки. Просимо дати доручення уряду представляти громадськості доповідь щодо руйнівних наслідків для України нерівноправного входження до ЄС. Я ж зачитаю ще один лист, з яким ми звертаємося про проведення Всеукраїнського громадського форуму вже 17 грудня. Хочу вам ще сказати, жодної відповіді на ці звернення наші ми не отримали.
Я хотел задать
Жодного.
Хотел вопрос задать.
Так що ж ви звернулися вже в відповідь далі самі собі?
Ну, ми хотіли відповідь почути раніше, але ж коли вже було прийнято відповідне рішення, ми звернулися, що ми підтримуємо ту політику. Хоча запитували про те ж, але відповіді офіційної ми не отримали.
А он никогда
Сьогодні, давайте я вискажу думку Союз Чорнобиля, а ви потім приймете свої, кожен сам собі рішення. Ще один лист 17 грудня 2013 року про проведення Всеукраїнського громадського форуму. Круглі столи – це дуже добре, але на них не можуть всі висказати свою думку, особливо громадськість. Тому Всеукраїнська громадська організація «Союз Чорнобиль» висловлює стурбованість в зв'язку з затягуванням суспільно-політичної кризи, яка вже завдала величезної шкоди економіці країни і як наслідок спричинила зрив низки програм, спрямованих на посилення соціального захисту людей. Зокрема, більше як 2,2 мільйони постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. 14-та конференція нашої організації, яка відбулася 2 грудня 2013 року, закликала всіх утримуватись від застосування сили і вирішувати спірні питання за столом переговорів. Початок роботи загальнонаціонального круглого столу, наш виступ на цьому заході позитивно сприйняті людьми. Проте запропонований ініціаторами формат круглого столу не не відображає усього розмаїття думок громадського суспільства України. Україна і світ чують лише позицію обмеженого кола осіб, багато з яких, маючи доволі сумнівну репутацію в суспільстві, дозволяють собі говорити від імені усього українського народу. Тому Всеукраїнська громадська організація «Союз Чорнобиль України» пропонує ініціювати проведення в Палаці культури «Україна» Всеукраїнського громадського форуму за участю представників всіх всеукраїнських громадських організацій.
Товарищи, пожалуйста, давайте уважать друг друга, хорошо?
Кожній з яких буде надано можливість викласти позицію щодо шляхів подолання кризи в Україні, зовнішнього вектору співпраці, розвитку відносин з нашими сусідами з метою визначення оптимального варіанту соціального розвитку країни, який відповідатиме інтересам усього народу. Тому я від імені нашої організації хотіла, щоб сьогоднішня конференція підтримала наше звернення і також як член, ну, як люди, які підписали угоду з Всеукраїнським громадським об'єднанням «Український вибір», щоб також після цієї конференції було рішення звернутися так само з проханням провести цей форум з усіма громадськими організаціями.
Я думаю, мы это обсудим и примем решение.
Але великий форум, щоб це не була така маленька, наприклад, конференція, як ми сьогодні тут зібралися, щоб це був форум в Палаці «Україна», щоб люди про це почули і знали.
Причем онлайн форум.
І тим більше на сьогоднішній день повинен бути прямий ефір і обов'язково онлайн.
То есть вы передаете нам, да, это?
Обов'язково я вам всі пропозиції передаю. І після прийняття бюджету в 2014 року дуже боляче, що наскільки і Союз Чорнобиль України, і я працювала директором департаменту в МНС, ми так боролися за відновлення програми житлового будівництва для чорнобильців. Вона побула буквально 2 роки і після 25-ї річниці, і на сьогоднішній день знову ж закрита програма. Ми звернулися до всіх лідерів фракцій з проханням відновити, одуматись, тому що, ну, не можуть чорнобильці, ті особливо, які мають першу категорію, інваліди, залишатися на сьогодні без житла. Особливо східні області, там ще, якщо взяти Житомирську, Київську область, вони коли після аварії якось трошки з житлом зорганізувалися, ліпша ситуація, то Херсон, Дніпропетровськ, там дуже важка ситуація сьогодні з житлом для ліквідаторів, які дійсно були на аварії, були в перші дні 86-го року. Тому сьогодні є про що говорити і, звичайно, наша організація, вона в цьому напрямку працює. І завершуючи, хочу висловити впевненість у нашій плідній сьогоднішній роботі, яка дозволить втілити нові сучасні проекти в життя та отримати очікувані результати. Дякую вам за увагу. Я вам залишаю всі наші матеріали. Так.
Дякую вам.